Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Ой, подивіться, скачуть по дорозі м'ячики різнокольорові. Заблукали у дорозі, скачуть, б'ються у тривозі. Ось Мишко стоїть, спіймав м'ячики він вмить. Червоний, синій, зелений, жовтий. Збіглись друзі до Мишка, почалась весела гра. Від воріт до воріт червоний м'ячик летить. Від воріт до воріт жовтий м'ячик летить. Від воріт до воріт синій м'ячик летить. Від воріт до воріт зелений м'ячик летить. Молодці, хлопчики, добре грали. Дітки, а давайте ми разом з вами пригадаємо та назвемо, якого кольору кожен м'ячик. Якого кольору м'ячик? Молодці, синього. А цей м'ячик якого кольору? Молодці, зеленого. Якого кольору м'ячик? Молодці, жовтого. А цей м'ячик якого кольору? Молодці, червоного. Розумнички малята, дуже добре працювали і усі кольори назвали. А зараз я пропоную сконструювати для м'ячиків паркан, щоб вони через нього стрибали. Для цього нам знадобиться різнокольорові олівці. Викладаємо олівці рівненько, щоб парканчик був гарненький. Ось такий він вийшов гарний, і м'ячі вже скачуть вправно.
Молодці, малята! Дуже добре ви сьогодні попрацювали. Кольори усі назвали і чудовий парканчик збудували. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!